Дедалі більше росіян не бажають воювати та вмирати в Україні. Військові суди Росії просто завалені справами про відмову від служби. Мобілізація у вересні двадцять другого року тільки загострила ситуацію. Докладніше далі. З початку російського вторгнення в Україну російські військові суди отримали понад десять тисяч справ щодо відмови від служби. Після мобілізації у вересні двадцять другого року, коли військовим заборонили звільнятися, до судів надійшло десять тисяч позовів за самовільне залишення частини, невиконання наказу та дезертирство. Обвинуваченими у цих справах проходять більше десяти тисяч осіб, щодо майже дев'яти тисяч винесено вирок. У травні двадцять четвертого року російськими військовими судами було встановлено рекорд за кількістю розглянутих справ. Минулого місяця до судів надійшло вісімсот сорок чотири справи про самовільне залишення частини, сорок три процеси за невиконання наказу та сорок дві справи про дезертирство. Найчастіше військові суди призначають умовні строки, що дозволяє командуванню відправляти підсудних назад на фронт. До мобілізації та посилення покарань за військовими статтями російських військових майже не переслідували за такими справами. У січні двадцять другого року таких справ було менше сотні, і всі вони стосувалися самовільного залишення частини. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.